Острів Зміїний. Невеличкий клаптик суші менший за футбольне поле. Це саме з нього направили у відомому напрямку руський воєнний корабль. Загальний тонаж потоплених навколо нього ворожих суден потягне на результат хорошої морської битви. І саме зараз я розкажу вам, на яку дивну хитрість пішли українські військові, аби назавжди звільнити Зміїний від руських окупантів.
Пропоную скласти зброю та здаватися. Російський воєнний корабель. Іди.
Фраза українських прикордонників на Зміїному не тільки стала крилатою, вона поклала початок без перебільшення героїчній історії зі звільнення острова. Звільнити острів допомогло нестандартне і, як виявилось, геніальне рішення українського командування, але про це згодом. Ще ввечері двадцять четвертого лютого двадцять другого року раділи рашисти. Того дня Росія взяла Зміїний під повний контроль і разом з ним фактично всю українську акваторію у Чорному морі.
Острів знаходиться недалеко від нашого узбережжя. Там були розміщені зенітно-ракетні комплекси, там були розміщені сонари, тобто це був такий непотоплюваний авіаносець.
Втім, стратегічне значення Зміїного чудово розуміли й українці, тож на голови окупантів одразу полетіли подаруночки з неба. Спершу привіти передавали байрактари та авіація. Чи не щоночі вони вражали ворожу техніку.
Повітря! Пішов у ваш бік, прийом. За нами цей байрактар, стріляє. Байрактари дуже допомогли у деокупації острова. Їх система наведення, система розпізнавання. На самому байрактарі хороша оптика стоїть. Тобто вони виконували завдання розвідки на першому етапі. Потім вони виконували і бойові завдання, завдавали вже бойового враження російським військам.
Після болючих українських ударів росіяни перестали тримати на острові великий гарнізон. Але постійно їздили туди катерами, підвозили й обслуговували свою техніку. Перша українська десантна операція зі звільнення Зміїного розпочалася сьомого травня дві тисячі двадцять другого року. У район острова вийшли вісім гвинтокрилів та кілька малих броньованих артилерійських катерів. Перед цим З С У знищили там російський З Р К «Панцир», але цього виявилося недостатньо.
Були спроби висадки на сам Зміїний, але справа в тому, що острів піддавався і російським атакам за допомогою авіації. Дії по вибиванню росіян звідти вони на початку не завжди приводили до позитивного ефекту.
Наступний місяць пішов на розробку іншого плану звільнення Зміїного. За цей час росіяни почали вдаватися до нових спроб висадки своїх вояків з повітря. Результат на ваших екранах. Російський вертоліт знищують просто під час операції з десантування. Однак українці мали вигадати щось таке, що назавжди відбило б бажання ворога зазіхати на український острів. І геніальна ідея таки спала на думку командуванню Зе Се У. Найближче до Зміїного з материкової України з дельти Дунаю. Це близько сорока кілометрів.
Там досить таки багато пливунів, дуже складно підійти, припустимо, на дистанцію запуску.
Та саме звідси по загарбниках почала працювати українська артилерія.
По російським окупантам на острові Зміїний вогонь!
Мирослав Гай – один із тих, хто особисто надсилав гарячі привіти росіянам. Розповідає, його розрахунок САУ «Богдана» працював на межі можливостей.
Ми вибрали ідеальне місце, з якої навіть е, е, в хорошу погоду, навіть з звичайного дрона побутового, мається на увазі не воєнного, було видно острів як на долонях. Ну, були певні складнощі, е, ви розумієте, е, це плавні, це такі е, місця е, дуже заводнені, е, там пісок, навіть під час безпосередньо бойової роботи, коли вона осідала під пісок, то да, це, ну, це була проблема, але, слава Богу, впорались.
Вогонь!
Українці роблять ставку на артилерію, бо проти снарядів ворожа Пе Пе О безсила. Та «Богдана» стала лише частиною складної операції. На початку літа дві тисячі двадцять другого в Україні з'являються її французькі брати – «Цезарі».
«Цезарь» дуже хороша машина, дуже хороша, якісна. Питання в тому, що проблема всіх систем, що дуже складно стріляти на таких максимальних дистанціях, на максимальних порохових зарядах, тому що велетенське навантаження відбувається.
Гранична дальність, на якій мали працювати «Цезарі», могла впливати на точність. Тож, аби не витрачати снаряди дарма і стовідсотково влучати у ціль, українські військові вдалися до чи не найсміливішого лайфхаку цієї війни.
Як напише згодом Нью-Йорк Таймс, щоб діставати окупантів на Зміїному, українці встановили «Цезарі» на понтони. Відтягували такі плавучі батареї на відстань у десять кілометрів від берега і вже звідти вели вогонь по загарбниках.
Все на понтоні відтягували командування Збройних сил України, яке дозволило цю операцію. Воно діє нетривіально, варіативно, асиметрично і дуже цікаво з точки зору воєнної науки. Я впевнений, що операція по острову Зміїний увійде в підручники воєнної науки.
Подейкують, росіяни довго не могли второпати, звідки взагалі їх обстрілюють. Тож цей сміливий український винахід, по суті, зіграв вирішальну роль у звільненні Зміїного. Після чотирьох місяців окупації і повного розгрому росіяни зібрали рештки свого війська та просто втекли з острова.
Завжди буде нашим. Слава Україні! Слава захисникам Азовсталі!